Skoda KODIAQ дві тисячі двадцять першого року в комплектації Style. Е, можна сказати, що ідеальний стан автомобілю, і ще й до того всього авто пройшло повний комплекс професійного детейлінгу. Я думаю, що новий власник буде дуже-дуже задоволений цією автівкою. Отож, дві тисячі двадцять перший рік, е, два літра дизель, сто сорок кіловат, передній привід. Максимальна матрична оптика з омивачами фар, з протитуманними фарами, е, парктроніки автомобіля триста шістдесят, е, тобто в круг, і цей автомобіль може сам паркуватись. На вісімнадцяти ось таких от дисочках з літньою гумою, з відмінним, до речі, залишком профілю. Е, камера асистентів, ось він код автомобілю. Е, безключовий доступ на всіх чотирьох ручках. Е, датчики сліпих зон, якраз зайшло сонечко, можна гарно відзняти в салоні. Ембієнт підсвітки в дверних картах, зеркала складаються, регулюються та підігріваються. Пам'ять сидінь на три позиції, сидіння з тканини, з підігрівом, мають електрорегулювання, регулювання для поясниці, цифрова панель приладів. Ось таке от класне шкіряне мультикермо вже в новому дизайні, е, адаптивний круїз-контроль, оптика вирізає смугу зустрічного руху. Е, так, по асистентам зараз пройдемося. Тримання полоси, адаптивний круїз сказав, Side Assist, е, Front Assist, виїзд з місця паркування. Максимальна повністю сенсорна мультимедіа Columbus. Старт-стоп, автомобіль сам паркується, мультифункціональні камери триста шістдесят, автохолд, електроручник, E S P off. Ще раз повторюсь, ідеальний стан авто, без будь-яких зауважень. Навіть не то, що якихось несуттєвих зауважень немає. Тут взагалі немає ніяких зауважень по автомобілю. Видно, що за ним дбали та доглядали. Дуже класний варіант. Ось такі автомобілі відразу забирають. Сервопривід дверки багажничка. Бачите, навіть шторка без слідів експлуатації. Ось такі от класні штуки, за допомогою яких задній ряд складається, і ви отримуєте ще більше місця для транспортування ваших речей. Ось такий от, друзі, класний апарат. Кого цікавлять, е, топові автомобілі з європейських, е, лізингових аукціонів, телефонуйте. Номер в описі до цього відео. Всім дякую за увагу. Компанія «AUTOLUTSK», село Липини, Окружна, п'ять.